Численні масовані штурми от на Донеччині, власне, про що ви говорили, геть не відміняють того, що на інших відтинках фронту ситуація затихла, навіть навпаки, на тому таки Лиманському відтинку не припиняються спроби московитів атакувати в напрямку Тернів, хоча, відверто кажучи, по всьому, скажімо так, правосхідному розташуванню українських позицій від Макіївки аж до там Білогорівки вздовж річки Чорний Жеребець і, зокрема, у Серебрянському лісі атакують московити. Якщо ми говоримо про Куп'янський відтинок, про який ми вже говорили сьогодні, його частково згадували, то після такої нетривалої паузи вона була, ну, я так розумію, пов'язана саме з реструктуризацією всередині ворожого угруповання військ «Захід». Приблизно на рубежі 25 квітня московити силами танкового і мотострілецького полків 47-ї танкової дивізії розпочали серію штурмів у напрямку Кислівки з Котлярівкою. І, треба сказати, там дуже важка ситуація. Вочевидь, більшу частину Кислівки московити станом на зараз захопили. І за присутності ймовірної, високоймовірної присутності кількох загонів 16-ї бригади спеціального призначення московицького ГРУ атакували також через Табаївку. І знову-таки, повторюсь, ситуація там, ну, атаки ці ворожі не припиняються. Більшість аналітиків схиляється до того, що це тільки початок поновлення активних штурмів на Куп'янському відтинку фронту. І сіверський відтинок, так званий цей, ну, я не знаю, як його називають, сіверський виступ, сіверський загашник, це, вочевидь, те, що дуже сильно заважає московитам здійснити оцей давно задуманий, вочевидь, маневр на атаку зі сходу в напрямку всієї Слов'янсько-Краматорської агломерації. Приблизно від початку квітня, от від Залізнянського, Васютівки, Роздолівки і аж до Білогорівки і Верхньокам'янського, фактично вся лінія фронту тут палала. Да, московити головно силами там 106-ї повітряно-десантної дивізії і 2-го армійського корпусу, це так звані луганські зрадники, там атакували тут силами трьох бригад різних в Білогорівки, Верхньокам'янського і Спірного. Пробували, скажімо так, зрізати цей сіверський виступ, але, вочевидь, станом на цю мить нічого із того не вийшло. Але одночасно, от майже з цими піхотними атаками, дуже сильно посилилися обстріли артилерійські з реактивної артилерії самого Сіверська. Яка от оперативна ситуація зараз саме от на ділянці північно-східніше, північніше Соледара, на межі фактично Донеччини з Луганської області? Є можливість почути, сподіваюсь, з перших вуст один з офіцерів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, офіцер роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Євгене, вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли можливість долучитися до розмови нашої.
Мої вітання, слава Україні!
Героям слава! Євгене, скажіть, от приблизно від початку квітня, на тому наполягають і українські, і іноземні військові аналітики, московити, ну, кажуть так, цілеспрямовано узялися за ліквідацію цього величезного так званого Сіверського району оборони Збройних сил України. Тоді ж от зросла інтенсивність штурмів і обстрілів. Яка от зараз ситуація на цій ділянці, на вашій?
Я б навіть сказав, що ця ситуація з зрізанням цього виступу розпочалась набагато раніше. А зараз просто збільшилась інтенсивність м'ясних штурмів, так називаємих, і більше застосування саме техніки.
Женя, скажіть, от буквально, знаєте, минулого тижня буквально я від наших, ну, доволі таких офіцерів високого рівня почув цифру, яка мене відверто шокувала. Вони кажуть, що московити зараз настрілюють по 70 тисяч артилерійських пострілів на добу. Я перепитав, да, тобто це цифра фактично початку повномасштабного вторгнення. Я перепитав, мені підтвердили. На вашій ділянці ця інтенсивність роботи артилерії, вона теж, от, скажімо так, там, я знаю, за весь фронт ви не можете казати, але от у вас.
У нас теж збільшилися артилерійські обстріли, збільшились помітно. Ну, я думаю, це, в принципі, зв'язано також з тим, що є трішки нехватка боєприпасів з нашої сторони, і ми менше десь відповідаємо на ці їхні атаки.
На більшості ділянок нестачу саме цього артилерійського боєкомплекту наші воїни намагаються скомпенсувати за допомогою дронів. Вочевидь, це ваша пряма робота в тому числі. Да? І статистика свідчить, що 70% уражень бойової техніки, там, особового складу ворожого – це саме робота наших безпілотчиків. Але останнім часом рашисти дуже багато мангалів цих гаражів, ми вже про них сьогодні говорили, засобів РЕБ. В зв'язку з цим ефективність застосування дронів упала чи ні?
Так, використання засобів РЕБ трішки роблять важчими влучання FPV-дрона в ціль, але це все реально, ми над цим працюємо і стараємося знищувати техніки більше. Мангали теж багато використовують, але я ж кажу ще раз, стараємося знищувати ворога більше і ефективніше. Ну і хочеться більшої підтримки саме суспільства, консолідації і віри в Збройні сили, допомоги. Це тут, можна казати, не розпочинаючи від донатів і вклади в Збройні сили.
Передовсім потрібні люди чи зброя, скажімо так, чи залізо?
Ну, дивіться, одне залізо без людей також нічого не буде варте. Якщо ми матимемо залізо, а як його правильно використовувати ми не зможемо, або не буде ким, то це залізо і не потрібне буде.
Женя, ми вас почули, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість бути. Сподіваємось, що наступного разу якість зв'язку буде значно кращою. Можливо, десь ближче до Лисичанська, там буде краще. Спроби окупантів вони зрізати сіверський виступ, ну, з огляду на мапу, скажімо так, да, в оперативному розумінні вони, ну, великого зиску окупантам нічого не принесли. Але, з іншої сторони, може це означати, що вони відмовляться від оцих спроб тут атакувати, адже, ну, тривалий час лінія фронту, ну, плюс-мінус статична, можливо, на догоду тому, що тут таки величезну 106-ту повітряну десантну дивізію, трьохполкову, перекинуть. Ми казали, що можливі охоплення того ж таки Часового Яру або Торецька, чи з півдня, чи з півночі, невелика ділянка.
Ну,
Наскільки такий варіант ймовірний?
тут питання вже, хто тут сидить з цього боку, з офіцерів, які, наскільки вони амбітні і що вони хочуть зробити, яку мають вказівку, і ще раз, що хочуть досягнути, бо якщо, не дай Боже, їм це вдасться, то це ж можна одразу отримати генеральські лампаси. Ну, а це у росіян дуже сильно мотивує зірку героя.
А ви думаєте, скажімо так, офіцери, ну, рівня полків, навіть там, ну, дивізій, навіть армійського корпусу, вони самостійні в прийнятті таких рішень?
Ну, якщо вони амбітні, якщо вони пропонують, вони готові. До речі, в Росії це ж сприймається на ура. Якщо ти кладеш багато людей, багато техніки, то це означає, що ти непоганий командир, це означає, що ти намагаєшся зробити.
Скажіть, от про Куп'янський напрямок, давайте ще от про нього одне запитання. От не можна сказати, що це новий фронт, да, ми ж говорили про це, але ну, от і Інститут вивчення війни говорить про те, що московити намагатимуться найближчим часом якомога більше розтягнути наші ресурси, лінію оборони.
Угу.
Оці от співпадіння в часі, оцих атак на Куп'янському напрямку, тиск на Часів Яр, просування, знову-таки, минулого тижня, оце майже синхронне співпадіння на Сіверському напрямку, як ми щойно почули, це є прямим свідченням того, що от вони вже задіють оцей, застосовують цей процес розтягування наших ресурсів. Причому інформаційні атаки з приводу північних кордонів наших, да, про ці от, що там і чечени, і тисячні угруповання готові. Я так розумію, що це ж речі того самого порядку.
Так, давай так, по чеченцях, щоб ми розуміли, взагалом в Україні знаходилося 1700 чеченських бойовиків. 1700. І орієнтовно під 9 тисяч, загалом 17 тисяч було мобілізовано з Чеченської республіки. Зараз їх під 9 тисяч. Все. Тобто 1700, 17 і от 9 тисяч залишилося. Ми не знаємо, в якому стані, але десь вони знаходяться. Це з приводу чеченців, щоб ми розуміли. Але це вікно спроможностей. В них є вікно спроможностей, вони цим користуються, вони бачать, теж дивляться новини, що Сполучені Штати не голосували за допомогу, і вони це визнають, що кажуть, так, треба тиснути.
Угу.
І от російський прес-секретар Пєсков, він теж каже, ну, є зараз можливості, нам треба і ту динаміку підтримувати треба, тобто вони хочуть дотиснути, максимально захопити стільки, скільки в них буде спроможності, перш ніж Україна отримає достатню кількість допомоги, а після цього ми готові виходити на перемовини.
На переговори.
Але з рахуванням того, що захоплено.
Я ще вам поставлю це питання, що Євгену, що офіцеру десятки поставив. От, ну, я з перших вуст чув на тижні оцю цифру, яка мене, відверто кажучи, шокувала, 70 тисяч на стрілу на добу. Я перепитав, кажу, точно 70, тому що це ж, ну, от перші там пару-тройку місяців повномасштабки. Кажуть, так.
Вочевидь, московити наростили все-таки виробництво і отримують допомогу від Ірану, насамперед і від Північної Кореї. Нам тягатися з усіма навіть там можливими потенційними потужностями, допомогами, ну, в такому настрілі просто немає сенсу. Ми, вочевидь, до цієї цифри і близько не дойдемо. Де отут, от, скажімо так, або статистично за якої кількості, або за яких обставин ми зможемо, скажімо, пам'ятаєте, влітку казали, паритет артилерії, да, хоча б досягти цього паритету артилерії.
Угу.
Вочевидь, він буде визначальним для зупинки ворога.
Ну, можливо, ці ось ракети «Атакамс», які зможуть нам допомогти дістати те, що знаходиться далеко поза зоною уражень від хаймарсів, ті склади артилерійські, тобто не буде боєприпасів, ну, немає потреби знищувати кожну артилерійську систему, знищили склад, і от вони сидять, перепрошую, палять бамбук, ну, не знають, що робити, ну, немає боєприпасів, чекають на них. І от зараз в радіусі 70 кілометрів від лінії фронту, так, вони поховали там по якимось там, по складам, по підземних якихось невеличких складах свої запаси, але за лінією там 100 туди кілометрів далі, плюс, то, звісно, є склади великі, мають такі стратегічні хаби, і я думаю, що цим ракетам можна їх діставати.